У місті Радивилів тривають різноманітні спортивні заходи. Про один із таких розповість моя колега Наталія Коваль.
З нагоди Дня фізичної культури і спорту у місті Радивилів Радивилівської територіальної громади відбулися змагання по бігу для хлопців та дівчат із певної вікової категорії. У спортивних змаганнях взяли участь школярі Немирівського навчального закладу НВК «Школа номер 1» та НВК «Школа номер 2». Учасники спортивних активностей за допомогою бігу зміцнили свій організм, розвинули силу. Подібний відпочинок підвищив швидкість та витривалість у виконанні таких вправ. Завдяки постійним тренуванням поліпшується спритність, координація рухів, а це, у свою чергу, підвищує спортивну майстерність. Під час бігу зростає крововідтік в малих судинах серця, мозку, нирок та інших органів. Всі учасники наполегливо, рішуче досягали поставлених завдань.
Ребята здорово біжать, виходять, будемо так сказати, 11.2, 11.3. Вот. Ну, це другий спортивний розряд, дорослий.
На завершення учасники, які досягли найкращих результатів, були нагороджені медалями, відповідно за перше, друге та третє місце. Також всі учасники отримали солодощі. Тренер розповів про особливості цьогорічних змагань з бігу та з вдячністю звернувся до організаторів.
Допомагає міська рада, тут не забереш, і Карапетян, голова, пастух був тут.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал «Броди online».